Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В самому центрі міста Покровськ російські штурмові групи, вийшовши на територію, потрапили в добре сплановану засідку. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». За свідченням українських оборонців, вуличний коридор між двома житловими масивами був використаний противником як СП та плацдармом. Однак, коли ворог увійшов в ще один район, силами спецпідрозділів під керівництвом Буданова і суміжних бригад була організована пастка. З кількох напрямків та колони противника відкрито вогонь з дронів камікадзе, автоматичних мінометів, артилерії. На цьому відтинку за 5 хвилин знищено близько 40 російських військових. Частина не встигла навіть розгорнутися, залишилась без вогневої підтримки і прикриття. Ворог змушений був просити гуманітарного коридору, визнаючи, що їх кинули на убій. У той же час уздовж залізниці, що веде до південних околиць міста, залишки ворожих підрозділів спробували відійти, але блокпости ЗСУ і засади з дронів, які працювали вночі, перетворили відхід на хаос. Ситуація у Покровську залишається критична. Оборонці змушені постійно маневрувати. Підрозділи росіян, що просочились через південні рубежі, створюють спостережні пункти та підготовлені вогневі позиції в житлових кварталах. Українські підрозділи отримали завдання не просто стримувати, а вибивати ворога з міста, використовуючи координацію артилерії, дронів і піхоти. Вони щодня знищують чергову групу супротивника, який розраховував на контроль над містом. Утім, прорив росіян виявився ілюзорним. Місто стало для них могилою. Відсутність логістики, скоординованого потоку боєприпасів, слабкий зв'язок і тотальна перевага оборонців на своєму полі поставили їх у безвихідь. Українські оператори дронів фіксують, як колони супротивника, спробувавши відступити, потрапляють на перехресний вогонь і залишають техніку з покинутою зброєю. Сотні втрат уже підтверджено. Незважаючи на ці тактичні успіхи, оборонцям України доводиться утримувати високу бойову активність без значної паузи. Південний підхід до міста поки не блоковано повністю, противник ще має можливості просочуватися. Це створює постійну загрозу. Водночас мораль супротивника суттєво похитнулася. Вони не лише зазнають втрати, але й усвідомлюють, що вони залишені. Відомі випадки, коли групи складали зброю і переходили на бік України, а також коли ворожі командири, розуміючи неминучу загибель, випрошували коридор. Це не лише про втрати на фронті, а системна деградація в лавах агресора. А ось що говорять самі окупанти, які вважають, що їх кинули.
Власти – это рабы народа. Они должны служить своему народу. Ну, сейчас я вижу, что все наоборот стало. Эти чиновники считают себя королями, хозяевами жизни. В прошлом году друг мой вернулся с войны с рядов ЧВК Вагнера. Он 2020 года там добровольцем служил, уже профессионально работал. После распада вот этой ЧВК Вагнера он вернулся домой и к местным властям пошел, попросил работу. Что ему предложили? Не поверите. Социальную работу предложили. Ходить по квартирам, менять памперсы. Но он мне приходит такой обиженный, рассказывает. Он говорит мне, знаете что, мне не западло вот это все делать. Я могу это делать. Мне не стыдно, говорит. Но Они меня унизили. Мне
Прежде чем что-то сделать, подумайте, подумайте, нужно оно вам это или нет. Никакие деньги не стоят того, что я увидел. Вот честно вам скажу. Когда вот он бежит рядом с тобой, ты с ним 10 минут чай назад пил. Он просто падает, и все. Тут еще один, там еще один. Это не стоит того. А нас туда погнали просто, вот как на растерзание. Нате, типа, покушайте, вот типа того. А сами где они были? Хотя обещали, что все у нас будет. И поддержка будет, и радио там, и все будет. Но ничего у нас этого не было. Мы как дебилы там в этом лесу четверо суток по норам прятались, бегали под этими взрывами. И ни черта нет. Даже выплат не сделали. До смешного. Пачками. У меня с роты сколько вот осталось? Было там за сотку, а вот я насколько сейчас знаю, так вот, дай бог 30 человек с роты.
Мной приехала свита комбата. Это там специально отобраны люди, которые карательными операциями занимались по составу личному. Меня утащили двое суток. <clears throat> Я был привязан к дереву, где меня избивали, издевались, допрашивали и так далее. А они это сказали так, что типа я сказал, что типа это я им сказал, так говорить, что мы никуда не пойдем. Ну все полностью переврали и все. И тут я узнал, что есть какое-то место, где собираются вот эти все бедолаги, которые прошли какие-то пытки, ямы, там деревья, в эту военную полицию, где там резиновыми дубинками анально насиловали. Да. Ну, все это знали, но никто, естественно, на показ это не делал. Но просто были места, где вот этих людей собирали, и они там находились в ожидании, либо их отправить там в Шторм Z, либо еще что-то. И они просто типа там вечные дежурные на позициях были.
Командир сказал, находите место какое-нибудь там, копаете, хоть что-то как-то делаете и сидите, ждете, короче, команды. И также на церковь ему объяснили, что церковь уже давно разбитая там, то есть там негде закрепиться. Он сказал, найдете что-нибудь, какую-нибудь яму там и сидите. Просто отправляют, скажем так, на мясо, как говорят. Идите туда, закрепитесь, а ребята идут, а там закрепляться негде, и все. Птички их раскидывают там, и все. Уничтожают полностью. Сказали, что, ну, слух такой ходил, что если станет меньше 20% личного состава, то приедут новые люди. А новые люди — это новые деньги там опять. Слишком много вранья. Защищенности нет никакой, согласованности нет никакой. Посоветовал бы людям, которые захотят заключить контракт с Министерством обороны, сначала 10 раз подумать перед этим. Включите мозги и найдите другой заработок.
Более, скажем так, безопасной и достойной.
Що ж, ситуація в Покровську демонструє, що українська армія переміщується від механічної оборони до активного вибивання ворога з міста, використання маневрених груп спецназу, дронів, інтенсивної артилерії дає ефект не просто стримування, а істотного виснаження супротивника. Коли місто переходить із категорії захист до категорії пастка, це переломний момент. Противник втрачає не лише людей і техніку, а й віру в власну здатність виконати завдання. Україна має момент, коли ініціатива за нею. Якщо блокування підходів завершиться, це стане початком звільнення і можливої зміни розкладу сил на сході. Після блискавичної засідки в центрі ПОКРОВСЬКА, яка знищила цілу штурмову групу противника, ситуація швидко ескалувала. Росіяни, які пробували закріпитись в кількох житлових кварталах, були виявлені з допомогою термальних дронів, які фіксували навіть мінімальне переміщення в темний час доби. Одразу після ідентифікації координат українська артилерія, зокрема мобільні мінометні групи установки «Хаймерс», накрили район вогнем. Ураження були настільки точними, що в одному з під'їздів, де облаштовувався тимчасовий командний пункт росіян, знайдено обгорілі тіла понад десятки офіцерів. Розвідувальні групи підтверджують, командування не встигло дати наказ на вихід, тому більшість залишалась у місті і загинула. В іншій частині ПОКРОВСЬКА, де росіяни спробували влаштувати контрнаступ з боку залізничного вузла, в дію вступив спецназ Буданова. В тісній координації з суміжними підрозділами штурм проводився швидко і локально з відсіченням підрозділів противника на малі ізольовані групи. В результаті десятки солдатів РФ склали зброю без бою, ще 8 були знищені під час спроби втекти. На місці бою залишились десятки одиниць зброї та екіпірування, які росіяни кинули під вогнем. Психологічний стан уцілілих критичний. Перехоплення радіоперемовини свідчить про паніку, заклики не стріляти і прохання про коридор евакуації. Загалом за останні дні сотні росіян склали зброю, здали сотні загиблих, поранених росіян. Взяття цього міста дістанеться дуже-дуже дорогою ціною. Вулиці усіяні уламками техніки і зброї. Противник, який вважав, що місто впаде за кілька годин, уже рік безуспішно штурмує його, а тепер взагалі опинився в оточенні, втративши ініціативу. Для ЗСУ це не лише тактична перемога, а й стратегічне отримання важливого плацдарму. Якщо темп контратак збережеться, Покровськ може стати першим містом, де розпочнеться масштабне витиснення противника з східного напрямку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.